Приходить Віталій Гайдукевич, журналіст і співзасновник «Справи громад». І ми намагаємося підбити підсумки, проаналізувати найяскравіші, найважливіші події, найрезонансніші заяви і так далі. Отже, Віталію, доброго вечора. Найяскравіша подія сталася минулої ночі, десь всередині, приблизно о 3:15. Бахнуло щось по Кримському мосту. І я читаю дуже багато коментарів, які, ну, якщо не військові експерти, то такі, знаєш, візіонери починають розповідати про те, що от зараз в Криму почнеться паніка, все, вже таке неспокійне місце Крим, будуть їхати, тікати звідти, і ніхто на курорт не поїде.
Угу.
І оце от початок того, що Крим буде все більше і більше нестабільний і буде все більше і більше український. Що скажеш про такі аналізи?
Добрий вечір. Ну, перш за все скажу, що мені досить класна ностальжі будь знову в цій студії. Ну, от це от.
А, я знала. <laughs> Так, тільки не переключайся в роль ведучого на камери.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну, я ж не Юлія Володимирівна, це її парафія політична була.
До речі, про неї теж хотіла сьогодні поговорити, але вже в кінці програми.
Step by step. Ок.
Ага, так.
Ну, відчуття. Я не думаю, що буде велика прям паніка-паніка.
Угу.
Як і після попередніх бавовн в Криму, емоційно реакція, там, збираємо вудочки, але потім воно вгамується, мені здається. Бо, ну, це не перший, і вони вже самі розуміють, що це не останній раз.
Угу.
Паніка буде тоді, коли обвалиться не один цей проліт, а коли обвалиться, причому навіть не автомобільний, коли обвалиться залізничний проліт.
Угу.
Тому що ось тоді буде історія там перерв поставок. А зараз, ну, навіть їхні чиновники одразу намалювали мапу, як можна об'їхати. І всі зрозуміли, що в принципі поки що вони можуть об'їхати дорогами там біля Маріуполя, вздовж Азовського моря. Тому тут я думаю, що великої паніки не буде. От якщо в планах наших спецслужб або тих невідомих народних месників, бо ж природньо, що окрім слів, що це така споруда, якої там не місце, ніхто там офіційно там не візьме на себе відповідальність.
Угу.
От якщо вчорашня ранкова подія буде лише тільки першим кроком в циклі подібних подій, от тоді може бути паніка.
Ну, будемо сподіватися і тримати кулачки, що народні месники або якісь вибухові літальні апарати будуть все частіше навідуватися до Кримського мосту, і ми будемо від таких радісних новин, з таких радісних новин починати кожний тиждень.
Та безумовно. Ну, Іхтіандр точно проти, і ми це бачимо.
<laughs> Так.
Я, як не дивно, хочу повернутися до події тижневої давнини. Саміт НАТО, і от його ти якраз і не аналізував. І чому я повертаюся до цієї теми? Тому що, розмірковуючи над тим, що відбулося, які заяви лунали до, які твіти писалися під час і які заяви лунали після, в мене складається таке враження, що наш ворог, Росія, дуже активно попрацювали в підготовці до саміту НАТО для того, щоб доклали усіх зусиль для того, щоб наші європейські партнери змінили свою думку щодо України і щоб вони прийняли якісь різкі рішення. Про що я зараз? От за тиждень до саміту НАТО розганялася ідея про те, що Зеленський може не поїхати, якщо немає ніяких конкретних пропозицій, що прямо офіс президента і президент обурюється. От потім цей відомий твіт Зеленського, який просто підняв на ноги і поставив на вуха учасників саміту, і вони не розуміли, як на це реагувати. І мені здається, що лише великих дипломатичних внутрішніх зусиль їм варто було докладати для того, щоб заспокоїти ситуацію, вгамувати Байдена, який хотів піти із зали ввечері першого дня саміту. От, мені здається, що все-таки вуха російської, не те що пропаганди, а російського впливу стирчать в цій ситуації. Що скажеш?
Ну, Росія взагалі, тут я там пошлюся на позицію, вона не з цієї опери, але вона тут дуже влучно ця теза підходить. Те, що казав Залужний, ворога не можна недооцінювати, ворог є небезпечний, його цю небезпеку треба поважати, в розумінні ставитись до неї серйозно.
Угу.
І тепер до суті твого питання. Відповідно, безумовно, вуха Росії тут стирчать. Це факт. Але вони будуть стирчати скрізь там, де ми будемо давати можливість Росії встромитися і стирчати там. От там, де є незрозуміла позиція України, там, чи це Банкова, чи це там представники МЗСу, і вони дозволяють цією нечіткістю дозволити трактування в соцмережах, там буде стирчати вуха Росії. Вона використовує ті можливості, які офіційний Київ їй надає. Якщо змоделювати послідовність подій, і якби Зеленський або Єрмак, або там офіційний МЗС чітко б одразу сказали, так, ми розглядаємо, ми не будемо конкретизувати з питань безпеки, але ми розглядаємо для себе можливість бути на цьому зібранні поважних наших друзів, якщо природньо вони нас туди запросять і будуть вбачати за доречне, що ми там будуть знаходитися.
Угу.
Один меседж, який би прозвучав би заздалегідь, він би зняв купу маніпуляцій. Причому і нікого б не в цьому моменті вже б не цікавило насправді, чи сумнівається Зеленський, чи є у нього ось ця історія, що а я ображуся, бо ви мене не надто поважаєте, бо ви нам не додаєте так багато допомоги, як нам би хотілося. Все це одразу б зникло з порядку денного, бо спільного знаменника для нього б не було. А зараз є.
Тільки інтерес Росії я цілком розумію, ось цей наша емоція, вони її провокують і по ній б'ють, бо це наше слабке місце.
Мені здається, що просто Зеленським зманіпулювали в цій ситуації. Я роблю такі висновки. Ну, тобто вклали в вуха ті тези, які він публічно і яскраво озвучив. І мрія Росії розсварити нас з партнерами по НАТО майже здійснилася. Ну, те, що я спостерігала по тому, як коментувався саміт. Я би, можливо, цю тему пропустила, якби через 2 дні на усе, да, президент країни, яка приймала саміт, не сказав, що треба після завершення війни йти до НАТО, і треба зробити реформи, і треба почистити так, щоб не було п'ятої колони всюди. От. Ну як це сприймати не інакше, як не те, що прямий натяк, а прямо от констатація факта.
Як прямий натяк. Вказівка.
У вас вона є, шановна Україна, п'ята колона, і вона маніпулює зараз і впливає.
І вона може знаходитися набагато ближче до глави держави, ніж той може зізнатися про це сам собі. І про це західні партнери говорили не тільки на УСЕДА зараз, вони говорили про це раніше. І тут би на місці президента я би це сприймав як підказку і певний пас. Бо і результати наслідок саміту, і ці попередження, це насправді, якщо правильно підійти до цієї ситуації Зеленському, це для нього дуже хороший пас для того, щоб сприйняти підказку і почати чистку від тих людей, котрі можуть бути під підозрою, що вони п'ята колона. І зрештою сам результат саміту, який би, можливо, був не такий би райдужний, би як нам хотілося, це, по суті, без дат, без чітких вимог, але дорожня карта, виконавши яку протягом року, що абсолютно посильно, для самого Зеленського могло б дати ну просто карт-бланш на будь-яких наступних виборах, коли вони будуть, чи наступного року, чи через рік, визначимося коли. Але він би оперував би цим як певною данністю. Ви мені у Вільнюсі сказали, що? Пам-пам-пам-пам. Зараз я приїхав у Вашингтон і я вам кажу про те, що, дивіться, зроблено, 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 зроблено. І все. Але історія про те, що п'ята колона її має бути, ну, щонайменше менше, ну, це в його інтересах, насправді.
Фактично рік має Україна для того, щоб продемонструвати успіх у реформах, показати, як позбавляється п'ятої колони, і утвердити партнерів, що все-таки країна достойна бути членом НАТО.
Так.
Є така інформація, що квітневий саміт, оцей 75-й в Вашингтоні, перенесли на середину літа для того, щоб збільшити час для можливих опцій і для України, і для партнерів вирішувати певні питання впродовж цього часу. Чи дійсно от рік на все про все і це можна виконати?
Та, безумовно, можна, було б бажання.
Я просто повернувся, ну, ми ж пам'ятаємо за новинними ефірами, отут я можу сказати, ми пам'ятаємо, що в цій студії ми коли аналізували, спочатку це було «ой, ми це не подужаємо, 144 позиції по асоціації з ЄС», а потім, коли минуло не так вже багато часу, Україна прийшла і перед партнерами сказала: дивіться, ми сказали, що ми це зробимо, ми це зробили. Зараз обсяг задач менший, ніж тоді, коли мова йшла про асоціацію. Це було 144 позиції. І Україні як державі, і Зеленському як людині, яка говорить безпосередньо там із Байденом, і з іншими лідерами, посильно це зробити. Єдине, що я б не пов'язував перенесення як збільшення часу для України. Ми просто треба пам'ятати, що в Сполучених Штатах наближаються вибори, і самому Байдену вигідно, щоб із ключовими, вони планують, на відміну від нас, вони вже планують, що вони будуть робити на наступний рік. І Джозефу Байдену вигідно вийти з козирями от ближче до ключових їхніх часових міточок. І, напевно, Байдену вигідно, щоб в наборі цих козирів був і успіх України. Я так припускаю. І, ну, просто Україна опиняється знову ж і в часовому вимірі у вигідній позиції, і для Зеленського, ну, ти маєш рік.
Стало зрозуміло, що Україна не заїде на плечах ЗСУ в НАТО, що реформи треба робити, країну змінювати.
НАТО – це не про ЗСУ.
Я розумію, мені здається, що і влада мала би це зрозуміти вже зараз, і навіть і раніше, тому що те пояснення, що от ми воююча країна, ми вже, наші Збройні сили відповідають всім стандартам НАТО, беріть нас. Країна не відповідає стандартам НАТО.
Мені здається, тут є один нюанс. Ми допустилися цієї помилки в силу того, що ми як суспільство незрілі, з усіма наслідками, як країна ми незрілі, ми надто підліткові. Треба вміти вчасно зупинитися. Вчасно зупинитися, зокрема, і, здається, в тижні головний редактор «Українського тижня» назвав це дипломатія булінгу. Коли ти атакуєш західних партнерів, пресуєш їх, звертаючись до політиків через суспільство, через виборців і апелюєш виключно інструментарієм як емоція. Це працювало на початковому етапі. Зараз повністю треба це прибрати. Зараз від дипломатії булінгу треба перейти до дипломатії дій і фактів. Причому просто констатація: зроблено, зроблено, зроблено. І ось це буде доказ дорослої політики. І нам це по силі. Чому ми це не робимо?
Чому ми цього не робимо? Тому що зернова угода. Сьогодні Росія односторонньо припинила цю зернову угоду, оголосила, що виходить із неї, що тепер немає ніяких безпекових гарантій для українських суден. Зернова угода така дуже цікава штука, тому що Якщо за нею слідкують наші західні партнери, то вони можуть мати дуже багато цікавої інформації про скільки детективи Бюро економічного розслідування, скільки вони відкрили підприємств з ознаками ризикованості в цій угоді, скільки органів заявили про викриття схем одержання посадовцями хабарів, ухилення від сплати податків, завдання збитків України. СБУ ліквідувала масштабну схему вимагання грошей з експортерів. Детективи БЕБ у Києві викрили масштабну схему легалізації незаконного вивезення сільгоспродукції. І список можна продовжувати. І це угода, яка на міжнародному рівні демонструє, як діє Україна. І боротьба з корупцією – це перше, що говорять західні партнери нам. Ну, то як же ж вони нас у НАТО візьмуть з такими схемами?
Ну от і тут буде в рамках ось цього виконання домашнього завдання, знову ж таки, для влади це надзвичайно просте домашнє завдання. У вас є антикорупційні органи, які були створені, зокрема, і за підтримки західних партнерів. І ці антикорупційні органи зараз мають опцію проявити свою діяльність. І вони, якщо є підозра, якщо є такі сигнали, ну, значить, зараз ці антикорупційні органи мають не за мерами міст ганятися, і навіть не за барабанами. Хоча велике питання, чому такі штуки там закупають, а вони мають в першу чергу зайнятися великою рибою, яка водиться, судячи по всьому, в цій мутній зерновій воді. І якщо результати будуть, а ми ж всі розуміємо, що якщо є підозра, що в історії це скільки 55, 60, 65% валютних надходжень, це от саме зернова ця угода. Якщо є підозра, що там є корупційна історія, то розслідування цих фактів мають бути в пріоритеті.
Угу.
Для глави держави, для прем'єр-міністра це має бути взагалі справа честі. Якщо ви підозрюєте, що там такі речі, будь ласка, я, як прем'єр-міністр, вимагаю максимально швидко це з'ясувати. І я навіть там, якщо треба, у відпустку піду.
Угу.
Щоб ніхто не запідозрив мене, як прем'єр-міністра, що я впливаю на слідство стосовно цього питання. І це з'ясувати в найбільш стислий термін. І або сказати, що це наклеп, або всі причетні мають понести термінову відповідальність.
Зернова угода потрібна Україні.
Безумовно.
Зернова угода повинна бути чистою з точки зору виконання усіма сторонами.
Так, хотілося б, щоб на біді, причому не тільки нашій біді, бо тут є там і певний респект і ООН, і Ердогану за те, що Ердоган має свій інтерес в зерновій угоді. Це також цілком очевидно. Він не тільки для того, це не благодійність з його боку. Він має там свій правильний По-східному хитрий, дипломатичний, але гешефт. І всі це розуміють. І він вписується в розмови з Путіним не тому, що він такий альтруїст.
Угу.
Але з нашого боку зернова угода має бути така, щоб гешефт, а ми продаємо це бізнес, щоб він був чистий. І щоб не було, що ми намагаємося правильно, чисто продати, ми намагаємося як наслідок допомогти країнам тієї ж Африки, які відчувають очевидну проблему з продовольством, але щоб наше зерно не випливало умовно в Європі за мутними схемами. Це наш інтерес. Тому що якщо у нас буде все правильно, все прозоро, ми можемо виходити до партнерів і мати аргумент. Дивіться, ми вміємо правильно і прозоро. А якщо ми не можемо вийти, тоді до нас будуть запитання, а чого у вас п'ята колона, шоста колона, сьома колона.
Так, у нас є 3 хвилини і хочу поговорити про медичний канабіс. Про той закон, який проголосували в першому читанні, 7457. Про нього дуже багато говорили. Говорили про те, що врешті треба прийняти це непопулярне рішення з боку українських політиків, тому що суспільство вимагає, це потрібно особливо в умовах війни. Частина політикуму проти. Найяскравіше виступила Юлія Тимошенко. І я, чесно кажучи, от слухаючи лідерку «Батьківщини», я зрозуміла, що я скучила за політичною дискусією.
А я зрозумів, що окремим політикам давно треба піти на політичну пенсію, тому що маніпулювати такими темами – це злочин. Моральний злочин, передовсім. І те, що говорила Тимошенко, це моральний злочин перед тими людьми, які хворіють на онкологію. А я знаю, про що говорю. Це злочин перед тими людьми, які отримали травми на війні. Закон недосконалий, його треба правити. Він не ідеальний, це м'яко кажучи. Але маніпулювати на цій темі – це моральний злочин.
Тимошенко говорить, що законопроект має на меті легалізувати вирощування марихуани на території України без обмежень, в тому числі юридичними особами всіх форм власності, тобто корпораціями, в тому числі наркокорпораціями. Тобто не сільськогосподарські продукти вирощувати, а марихуану на українській землі.
Я просто собі бачу, приходить, здрасте, здрасте, Україна, Україна, ми хочемо зареєструвати бізнес, ми наркокорпорація, родом ми з Колумбії. Ну це бред. Корпорація, якщо ти вирощуєш будь-що, і ти приходиш легально в рамках чинного законодавства щось вирощувати, будь ласка, приходь, вирощуй, сплачуй податки. Лівацтво – це зло. Не треба маніпулювати цим питанням. Все має бути чітко, все має бути прозоро, коноплі можуть вирощуватися не тільки, і це нормально, просто треба, щоб ніхто, як із зерновою угодою, не намагався на цьому нагріти волохату руку. Крапка, кінець речення. Коноплі можуть бути корисні з екологічної мети, з коноплі нормальний виходить пластик, з конопель шиють нормальний одяг, коноплі з одного гектару дають кисню більше, ніж дерева.
Це науково доведені факти. Просто треба закон прописати, виправити. Я сподіваюся, що це відбудеться.
Угу.
Викреслюючи з того, можливо, чийсь лобізм, можливо, якісь речі, які не дописали, бо не розуміють, як правильно прописати. Але в дискусії не має бути історії про те, що чи потрібні нам медичні коноплі. Це перший крок, і він в інтересах величезної кількості людей в країні, яка хвора на посттравматичний синдром.
Навіщо Тимошенко це робить? Тобто її електорат – це той електорат, який не сприймає тему медичного канабісу, і вона з ним активно працює, чи це внутрішнє переконання людини, яка вважає, що це зло?
Суб'єктивна оцінка, це вона відчуває, що її час як політика відходить в минуле, а це для неї хороша тема пропіаритися, як завжди. Ну, тобто політик, якщо відчуває, що ось лакуна, коли я можу сказати те, що хайпане, спровокує тих людей, які не розбираються в темі, я це використовую і сподіваюся на те, що це якось там потім огукнеться мені в рейтингах. Це, як на мене, це суб'єктивна оцінка, і мені здається, що це прояв неякісної політики. Вона може абсолютно щиро вірити в те, що вона говорить, в те, що вірить, і вірити в це.
Угу.
Але на даний момент це не враховування українських реалій.
Бачиш, як швидко промайнув час. Віталій Гайдукевич був в цій частині інформаційного марафону.
Як завжди.